Реабілітація на воді. У Вінниці нацгвардієць Віктор Гуцалюк вчить побратимів плавати на човнах та байдарках. До повномасштабної війни він був професійним тренером з веслування і виховав не одного чемпіона. Тепер вирішив зайнятися реабілітацією військових. Каже, вода чудово допомагає хлопцям відволіктися від війни, набратися сил і морально відпочити. Як водний релакс допомагає військовим, розповість кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов.
Веслуємо з двох сторін. Справа, зліва.
Четверо бійців Нацгвардії уважно слухають інструкції свого побратима Віктора Гуцалюка. До мобілізації чоловік працював тренером молодіжних команд з веслування.
п'ятнадцять років я займався цим видом спорту. Потім почав займатися з дітьми.
Займатися з побратимами у свої вихідні вирішив, коли зрозумів, наскільки бійці виснажені.
Виникла така думка прийти сюди до води, трошки їх відволікти, щоб вони відпочили морально, психологічно.
Після короткого інструктажу хлопці міняють однострій на футболки та шорти і обирають собі плавзасіб. До їхніх послуг байдарки, каяки та дошки для сапсерфінгу.
Саме головне, сіли в човен, ніяких різких рухів, не наклонятись вправо, вліво, там. Ось спокійно сидите, розслабились максимально. Чим більше ви зажаті в лодці, тим більше оцей ваш мандраж від-, передається на лодку. Ви і лодка, ви одне ціле.
Опановувати спортивні човни не так просто, зізнаються бійці.
Андрюха, давай! Ні. Хорош!
двадцятирічний Андрій Ящук захищав від окупантів Бучу, Мотижин і Бородянку. Каже, понад рік не був у відпустці, тож такий водний релакс неабияк допомагає перемкнутися на інший, мирний ритм.
Є якесь время додаткове, що можна віддихнути там від служби трошки. Емоції інакше міняються. Ну, рівновага і себе це не розчитувати і, ну, не хвилюватися, головне, і все.
Зрештою, за півгодини гвардійці веслують вже впевнено, і байдарки та дошки підкоряються їм, радіють цьому, як діти.
Розслабитися, відпочити на воді. Розслабитися, ну, від якогось такого навантаження морального і фізичного, то прикольно.
Я рахую, що наші військові заслуговують, щоб більше таких якби реабілітаційних центрів було, для того, щоб, ну, покращити морально-психологічний стан кожного військовослужбовця. Бо хто повертається звідти, якби зовсім друга людина.
Проте військові психологи застерігають, така реабілітація підійде не всім. Особливо обережними треба бути з військовими, які повертаються з передової.
Вони не можуть розслабитися, тобто для них напругою є тишина. Коли бієць, боєць приїжджає звідти і в нього ще в голові та сама система виживання працює, Для нього дико дивитися на те, що люди отак от спокійно ходять, відпочивають, катаються на лодочках.
Натомість Віктор Гуцалюк впевнений, що водний спорт, якщо підійти до справи розумно, неабияк допоможе психологічній реабілітації травмованих бійців. Наразі його заняття пройшли майже тридцять військовослужбовців, і чоловік сподівається, що його ініціативу підтримають інші колеги-спортсмени з усієї України. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.